Привіт, друзі! Сьогодні хочу нагадати, що я працюю і продовжую робити те, що люблю – фізіогномічні розбори. Це не просто моя робота, це мій шлях до глибинного розуміння себе та людей навколо. Останній період був непростим, сповнений емоційних гойдалок, викликів і водночас неймовірних моментів. Я стикалася з розчаруванням, вигоранням і сто разів думала, може, краще працювати на когось. Пробувала інші варіанти, проходила співбесіди, навіть працювала, але кожного разу поверталася до фізіогноміки, бо саме вона запалює в мені вогонь. Як літаки летять крізь бурю, а кораблі продовжують свій шлях, так і я продовжую займатися фізіогномікою, незважаючи на виклики. Я не лише не здалася, а навпаки, розвиваюся, навчаюся і будую плани на майбутнє, тому що для цього потрібна сміливість. Хочете краще розуміти себе чи близьких? Звертайтеся. Я тут, щоб допомогти вам на цьому шляху.